Підборіддя – це скромна ділянка з величезним потенціалом. Але якщо ваш ніс дуже видатний або губи дуже філеровані, то цей трюк може не пройти. І ще у нас є два важливих моменти, які ж покази для введення філеру в зону підборіддя. Кому показана ця процедура? Добрий день! Мене звати Інга Волошина-Андрашко, і сьогодні поговоримо на такі цікаві теми. Підборіддя – це скромна ділянка з величезним потенціалом. Навіть невелика локальна корекція може призвести до гармонізації обличчя без видимих слідів корекції. На щастя, сьогодні ортодонтія дуже розвинена, але не завжди вдається пацієнтам змінити прикус і покращити проекцію підборіддя. Є самий простий спосіб перевірити свій профіль. Берете лінійку і прикладаєте її від кінчика носа до підборіддя. Ця лінія, яка формується, називається лінія Рікітса. І в нормі верхня губа відступає від неї на чотири міліметри, а нижня на два міліметри. Але якщо ваш ніс дуже видатний або губи дуже філеровані, то цей трюк може не пройти. Таким чином, якщо у вас все нормально, ми можемо побачити недостатній об'єм або недостатню проекцію підборіддя. І ще у нас є два важливих моменти, які виражаються в цифрах. Це відстань від носа до верхньої губи має бути вісімнадцять-двадцять міліметрів, від нижньої губи до підборіддя в два рази більше, тобто до чотирьох сантиметрів. Тоді ця ділянка буде видаватися гармонійною. Чоловіче і жіноче підборіддя відрізняється своєю формою та кістковою структурою. Чоловіче підборіддя частіше більш квадратне, жіноче підборіддя має більш овальну чи округлу форму. Частіше всього жіноче підборіддя має повторювати форму нижньої губи. І це дуже і дуже важливо, тому що сьогодні дуже багато відкоригованих губ. То ці дві корекції мають бути конгруентні між собою. Коректуємо чоловіче підборіддя як умовну лінію, яка проведена від кутиків рота вниз. Тобто ця корекція підборіддя буде дорівнювати умовно ширині рота. А жіноча корекція буде проводитися в значно вужчому коридорі. Це умовна лінія від крил носа вниз. Підборіддя – це не лише кісткова структура, це ще і підборідний м'яз, musculus mentalis, який може бути в гіпертонусі, підтягувати підборіддя наверх, формувати так звану лабіоментальну або губопідборідну складку і формувати бугристість, так звану апельсинову корку на підборідді. Після того, як подіяв ботулінічний нейропротеїн, ми можемо приступати до корекції філером. Коли справа заходить про підборіддя, використовуються завжди філери з високим G-праймом і, частіше всього, з приставкою Volume, бо лише такий філер здатен приборкати м'язи. Лише після того, як м'язи приборкав ботулінічний нейропротеїн. Які ж покази для введення філеру в зону підборіддя? Кому показана ця процедура? Тим, хто хоче змінити форму підборіддя, наприклад, з квадратної на більш овальну у жінок, або іншу нетипові форми, змінити контури підборіддя та покращити проекцію, відновити втрачений внаслідок вікових змін об'єм обличчя, додати округлість та м'якість рисам обличчя, або навпаки додати кути та різкості в обличчя, виражені а, контури нижньої щелепи. Які ж переваги ін'єкційної корекції підборіддя? Ефект помітний вже після першої процедури. Ну як після першої? Практично відразу. Гіалуронова кислота абсолютно безпечна для здоров'я, тому після пластики пацієнт не відчуває дискомфорту. Він може відчувати набряк, це може бути трохи неприємним, але відчуття досить комфортні. Нема процесу підготовки та реабілітації після процедури. Це весь процес зведений до мінімуму. Нема вікових обмежень. Є вісімнадцять років, але далі всі пацієнти можуть робити цю процедуру.